Кар, кар. Чому, косий, ти такий веселий?
Так весна ж прийшла, добре то як.
Де ж ти її побачив? Ніяка це не весна. Не прийде вона до нас.
Як це не прийде?
А ось так. Не прийде і все. Я все знаю. Кар, кар, кар.
А як же ми будемо без весни? А як же літо настане?
Ей, косий, чому ти плачеш?
Нічого твоя колюча голова не знає. Я ось шубку білу на сіру поміняв, а весни не буде. А як же мені ховатися від лисиці та від вовка? І сліди путані не допоможуть.
Як же не буде? Я вже прокинувся, зелену травичку знайшов і підкріпився. А ти кажеш, весни не буде. Та хто тобі таке сказав?
Ворона, вона все знає.
Ха-ха-ха! А що це тут відбувається? Хто так голосує?
Ой, лисиця йде. Треба сховатися.
Привіт, колюча голова. Це ти так гірко плачеш?
Ні, не я. Ти, лисичко, нічого не знаєш. Весни не буде. Так ворона сказала, а вона все знає.
Ха-ха-ха. Та що ж це ти таке кажеш? У мене шубка ліняти почала. Ось подивись, лисенята з'явилися. Хм, а ти кажеш, що весни не буде. Як же їм без весни?
Ех, погане діло.
Весни не буде? Дивно.
Привіт, кумасю. Чому ти така невесела? Подивись, яких я квітів назбирав. Вовчиці своїй віднесу, як же вона зрадіє.
Привіт, сірий. Нічого ти не знаєш. Весни не буде. Так ворона вказала, а вона все знає.
Ні, лисиця, я тобі не вірю. І вороні теж. Пішли до ведмедя. Подивимось, прокинувся він чи ні.
Весна буде, весни не буде. Ніколи мені. Та зголодніла я, піду собі їжу шукати. Чао, сірий.
Ну, що ти розкричався? Ведмежат моїх розбудиш. Вони грались, тільки заспокоїлись та заснули, а ти кричиш.
Весни не буде, так ворона накаркала.
Весни не буде. Ти подивись, сірий, навколо. Ось вона, весна.
Де весна? Нічого не бачу.
Подивись, як сонце світить, травичка зелена пробивається, перші квіти з'являються. Ану, прислухайся. Чуєш? Пташки співають, повертаються з теплих країв і гнізда в'ють. День стає довшим, ночі коротші. Це означає, що весна настала, а ворона, мабуть, пошуткувала.
Так, це правда. Чуєте всі? Весна прийшла.
Весна прийшла! Ура! Весна прийшла! Привіт, весна!